Вітаю усіх. Сайт є розпочинає прямий ефір з Хмельницького, з Майдану Незалежності, де ось-ось розпочнеться акція «Рік без Каті Гандзюк». Збираються тут хмельничани зараз на Майдані. Сьогодні четвертого листопада рівно рік, як у лікарні, в столичній лікарні померла відома херсонська громадська діячка Катерина Гандзюк. На неї був скоєний напад тридцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Декілька місяців вона боролася за власне життя, але, на жаль, її так і не врятували. Ну і, власне, поки так і невідомо, хто ж замовив її, тому що це був напад з метою, аби знищити Катерину. Збираються потихеньку люди на Майдані, декілька десятків є. Ну, це разом з журналістами. Подібні акції сьогодні відбуваються у багатьох містах України. Наразі була інформація сьогодні, що в сорока містах України. Ну і зараз, власне, схоже, сама акція розпочнеться у Хмельницькому.
Ну що, тут вже зібралась достатньо певна кількість людей. Я думаю, що будуть підтягувати, щоб не затягувати, адже акція була о дев'ятнадцятій. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Насправді ми маємо дві війни. Одна війна на Сході, яка постійно забирає здоров'я та життя українців, а інша війна всередині нас, всередині країни. Це війна з безправ'ям, це війна з свавіллям, це війна з продажними суддями. І ця війна теж має своїх жертв. У нас теж є поранені, це Сергій Стерненко, який отримав три напади на себе. Це Дмитро Булах з Харкова, який теж боровся за права, теж був побитий. Це Сергій Нікітенко, теж з Херсона, теж, до речі, друг Каті Гандзюк, якого теж побили. І жодного замовника цих злочинів не було знайдено. А Катю Гандзюк вони вбивали не один день, вони її вбивали дев'яносто шість днів.
І пройшов рік, ми запитували минулої влади, хто замовив Катю Гандзюк. Вони спромоглися посадити п'ять виконавців і те дали їм дуже незначні терміни. А замовники розгулюють на свободі, замовники ігнорують судові засідання. Вони вважають, що ми забудемо, що, що вони зробили. Вони вважають, що це якось замнеться, це якось буде. Ні, не замнеться. Сьогодні в Хмельницькому на Майдані зібрались небайдужі люди. Зібралися абсолютно різні люди з абсолютно різних сфер і, можливо, в своїй роботі ми ніколи не пересікаємось. Але нас об'єднало одне бажання – бажання справедливості. Саме тому ми запитуємо, хто замовив Катю Гандзюк. Разом з нами запитують сорок міст по всьому світі. Це і Сполучені Штати, це і Ізраїль, Естонія, це кожен обласний центр в Україні теж запитує, хто замовив Катю Гандзюк. Тому що вбивці мають сісти. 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 Я попрошу, хто хоче сказати кілька слів, також підходите до мене, даю мікрофон, скажіть кілька слів стосовно Каті, стосовно взагалі ситуації, яка склалася з нападами на активістів. Прошу, підходьте.
Слава Україні! Знаєте, список можна продовжувати, і дуже страшно, що з цього списку я практично всіх людей знаю особисто. Це колеги з Харкова, до речі, там не тільки на Дмитра були напади, там взагалі було декілька нападів і на його колег. Так само в нас є Віталій Устименко, який так само в Одесі бореться дуже проти е, незаконних забудов, і на нього так само було дуже багато спроб нападу і навіть напад був. Тому це не якісь міфічні люди далекі, яких ми не знаємо. Це прості громадяни, мешканці своїх областей, яким набридло те свавілля, яке відбувається. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми виходили на Майдан, ми думали, що та революція, вона все змінить. На жаль, вона змінила деякі обличчя. Показала такий наш рік виборний, що ще може більше змінитися обличчя. Але чомусь я сьогодні не можу сказати після двох таких виборчих підходів, що в нас змінилося все. І ви розумієте, чому. В нас не змінилося керівництво Міністерства внутрішніх справ. І дуже багато людей були просто шоковані, що нова влада все ж таки вирішила залишити людину, яку, ну, мені здається, найбільше акцій пережила під своїми там і воротами, і під міністерством, яка, ну, на мою думку, мала би бути змінена найперше. Тому що е, При всій повазі хороших людей наявності у е, структурі поліції, е, на жаль, реформа не відбулася. Для мене реформа поліції – це зміна на сьогодні таблички. І тому ми сьогодні виходимо. Е, знаєте, дико, що ми маємо виходити і вимагати покарання, а не як в нормальних країнах демократичних поліція, правоохоронні органи мають розуміти, чим вони мають сьогодні займатися. І ми зараз говоримо про відому більш людину, так, про яку могли вийти люди і сказати. А скільки в нас сьогодні випадків, коли е, немає реакції повноцінної правоохоронних органів? Я не буду сьогодні нагадувати, як в нас відбулося пару днів тому, коли в нас людина, яка спричинила, ймовірно, Д Т П, вона просто покинула територію України. І батьки змушені шукати справедливості. Тому ми сьогодні повинні говорити про те, що відповідальність має бути. І поки в нас не буде відповідальності всіх структурних е, органах, всіх публічних органах, ну, нам буде важко здійснювати будь-які реформи далі. Дякую.
Ще хто бажає сказати кілька слів? Це точно. Немає бажаючих, Леся?
Слава Україні! Дуже прикро, що сьогодні нас так мало. Ну, насправді тут зібралися ті люди, які там е, мають, які мають спільне бажання, це бажання змін в країні. І, відверто кажучи, дуже болить байдужість наших громадян, тому що е, сьогодні, як ніколи, важливо показувати, що ми хочемо в країні змін, що ми не мовчимо, що нам болить. І те, що сталося з Катєю, це трагедія не тільки однієї людини, однієї сім'ї, це трагедія суспільства. Тому що, аналізуючи всі ті події, які відбувалися, пов'язані з її громадською діяльністю, з її активністю, з її позицією, так, з її стержнем таким, показує те, що якщо ти будеш виступати, то з тобою може статися, ну, будь-що в будь-який момент, і ти не захищений. І це дуже страшно, що е, сьогодні Ми маємо знову ту саму ситуацію, тому що розслідування, на жаль, не завершене, ми ну, не, не бачимо якихось об'єктивних, об'єктивних вироків, і це насправді болить, тому що це є проблема не тільки правоохоронної системи, це є проблема нереформованої належним чином судової системи. І дуже шкода, що сьогодні громадянин України не може довіряти правоохоронним органам, не може довіряти судам. І як би ми не говорили, що ми там декларуємо себе демократичною е, країною, що ми розвиваємося, рухаємося вперед, всі ті події, які відбуваються взагалі там останнім часом е, з, пов'язані зі зміною влади, ну, якось трошки заставляють, ну, мене особисто вони лякають. У мене таке відчуття, що я сплю і зараз прокинуся, і, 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 і це відбувається не зі мною, не з моєю країною. І такі акції, які сьогодні відбуваються в місті Хмельницькому, в інших обласних центрах, це ще все-таки надія, жевріє на те, що ми не до кінця здалися і здаватися ми точно не будемо, тому що з того моменту, поки будуть мовчати громадські активісти, ті, які мають досвід, які мають позицію, які мають надбання, які мають пережиті трагедії, пов'язані з втратою тих людей, яких, можливо, ми не так близько знали, але з якими ми були на одній хвилі, доводить те, що ще не все нас втрачено, що ми ще маємо той вогник, який сьогодні символічно ми запалили, так, в пам'ять про, про Катю, тому що е, от тільки як ми замовкнемо, тільки коли ми забудемо про трагедію, яка сталася з нею, от тоді буде кінець демократії в, в країні. Е, ми не маємо права мовчати і в жодному разі ми не маємо бути байдужими. Через те я точно переконана, що такі акції, які сьогодні відбуваються, акції, де ще ми маємо можливість виходити, говорити, все-таки дають нам надію на те, що реформи мають бути, і ми віримо в це. І допоки ми будемо вірити, допоки будемо пам'ятати, допоки ще буде жити Катя, бо її смерть не має бути даремною. Вона хотіла змін, і ми не маємо права мовчати, і не маємо права забути. І хай нас буде наступного разу не так багато, можливо, менше, а можливо більше, допоки буде жити демократія. Дякую.
Дякую. Взагалі найкраще, щоб наступного разу ми просто зібрались згадати Катю, і щоб ми вже знали імена замовників. І що ці замовники дійсно отримали своє покарання. Можливо, ще хтось хоче виступити. Що ж, якщо немає бажаючих, то я хотів би е, згадати слова Каті. До речі, е, нам довелось працювати, ми не були друзями, ми навіть не були знайомими сильно, але нам довелось працювати разом. І одразу було видно, що це людина, яка, е, ну, знаєте, правдоруб, е, а і людина, яка не боїться сказати, і вона знає, що з нею може бути, тому що є люди, які просто кажуть, а вона усвідомлювала, що з нею може бути. Ми чули з новин, можливо, хтось був, знаємо, що таке Херсон. І що таке влада в Херсоні, яка в спайці з продажною поліцією в Херсоні е, теж е, творить безчинства. Але вона не боялась там, там говорити за тих умов, де б'ють активістів, де знущаються над правами людини. Е, тому я хочу сказати, завершити, напевно, що наше сьогоднішнє зібрання е, словами Каті. Вона казала, що нам потрібно горнутися один до одного, бути поруч один з одним, тому що спочатку вони знищать правих руками лівих, а потім знищать лівих, а потім прийдуть до нас простих громадян, яким просто не байдуже і які задають незручні питання владі. Тому не будьте байдужими і давайте горнутись один до одного, тому що разом ми сила, і разом ми обов'язково переможемо. І разом ми обов'язково збудуємо ту країну, заради якої у нас гинуть вже сотні людей, навіть тисячі. Це всередині країни і з нашим зовнішнім ворогом Росією на Сході. Більше тринадцяти тисяч, от мені підказують цифру. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам, що ви не байдужі.
Тож рік без Каті Гандзюк, акція у Хмельницькому «Хто замовив Катю Гандзюк» завершилась. На цьому наша трансляція буде завершуватись. Ну, всі нові новини читайте на сайті Є, стежте за нашими публікаціями в Фейсбуці, Інстаграм, Ютуб. Ну і до зустрічі!